Одразу подивився навкруги. Почав добувати дерево, скрафтив дошки та верстак, а також меч, сокиру, кайло та лопату. Помітив хогліна та пігліна, а також золото. Добув золото і одразу з нього скрафтив два золотих злитки. Потім ще добув золото, скрафтив злитки і також скрафтив чоботи. Добував світлокамінь, а добув ще їжу. Потім ще золото трохи добув, а тут хоглін напав. Подивився, що навколо спавну, бо все ж кам'яні інструменти треба були. Знайшов хогліна і знайшов камінь. Добув камінь та одразу скрафтив пічку та кам'яне кайло, а поставив готуватися їжу. Скрафтив ще злитки та меч і сокиру. Потім вирішив все ж побудувати хатинку. А тут вирішив поторгуватися з пігліном. Але з цікавого були тільки стріли, але лука в нас немає. Знову добув золото та скрафтив злитки, трохи ще пооглядав околиці спавну, знайшов новий біом та ще трохи добув ресурсів. Поставив готуватися їжу та скрафтив ще одне кайло. Тут знову напав хоглін, ще трохи поторгувався з пігліном, і отут вже було щось цікаве. Проте поки що це мені не треба. Зробив шкіряну шапку та вирішив трохи помандрувати. Проте, окрім нового біому, нічого цікавого не було. Тож я добув трохи кварцу. Ось така вийшла перша серія пекельного виживання.